Побудувати просто гарну атаку. Зіграти спокійно. Знаєте, в український Counter-Strike. Вийти в жбан дати, там, сказати: "Санечка, я тебе люблю", там, віддати данину одному з найкращих снайперів планети. Молодой зустрічати буде опонентів в апартаментах. Фолен грає в бексайті, падає Керн. Уже перший мінус знаходить для себе Фурія. Молодой підтискає вже на Едварді. Фолен бексайті. Молодой ще один мінус знаходить. Даву падає. А це вже погано. 3 в 5 пістолетку Inner Circle. Як вигравати? Молодой ще один мінус знаходить. Молодой quadra kill міг би знайти, reload від нього. Заходить в сайт Ніфі. Ніфі простріляти нікого не може. Фолен падає. Точніше, Ніфі падає, а все, пістолетку закінчили 0-5. Просто Фурія без шансів знищує пістолетний раунд. І Кіндера тут нашивають, і Кіндер продовжує стрибати біля андеру. Закидує хаєшку за білих. Хаєшка по Оніку прилітає. Онік накине smoke у вікно, але Оніка зараз в цей момент запушить. Молодой прострілює Оніка. Entry kill знову для Фурії. Неприємно. Імпакту дуже багатий. Ми бачимо smoke Б апартаментах, і Юрій далі вже підтискання робить. Починає Фурія затискати зараз Inner Circle. І Кіндер, подивіться де. Він просто продовжує стояти за білим. Керна знаходить, вбиває його, забирає калаш і Кіндер. Ще й далі по Флірексу може відпрацювати, флешку накидує на свій пік. А виходить Ксерато, мінус по Флірексу. А і все, і раунд закінчився. 3-0 для Фурії, без шансів поки що. Роздягають Inner Circle. Один летить smoke у вікно, вже залетів. І smoke коннектор плюс запальна. Залітає під вікно від команди Inner Circle. Ксерато на кетволкі буде зустрічати Даву. Вилітає перший Ксерато. Мінус один, Онік на розміні. Даву поки що 0-5 відіграє цей міраж, не може нікого вбити. Хоча на Даву, напевно, найбільше сподівання в цьому складі. На Керна теж 0-4, Флірекс 0-4. Не може поки що знайти гру Inner Circle свою. Фолен тим часом під паласами грає. Ніфі повинен перевірити цю позицію. Ніфі, будь ласка. Перевірити батю Фолена. Він там і застрягне, він там буде сидіти до кінця. Фолен просто, подивіться, як він рухається. Витончена гра, перевіряє паласи. Є буст зараз для Ніфі. Ніфі гарно проходить до стейрсів. Забирає Юрія. Kill пішов, але не прочитали under. Ну зараз забере under palace, гравець. Ну Флірекс треба побачити, треба туди запальну якусь закинути. Але запальна летить до джангла. І Флірекс іде встановлювати вибухівку, а Фоллену то не прочитали. Перший мінус. Вибухівку не дають встановити. Фолен просто мінус 3 робить в епізоді. Ну як так, хлопці? Ну просто ж гарно все було. І зараз буде Керн теж падати. Хоча перша забирає, падає від молодого, все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Програли ще один раунд. 0-5. Не знаю, складно. Складно все йде.
На старті цього міражу молодий, ну не влучно. Пощастило Онік хаєшку дає, але Онік пушить далі. Smoke, і Кіндер готовий до цього. Що знову відбувається? Ну знову нас знімають з нас купальники, плавки, я не знаю, що знімають, і просто дають засмагати можливість. Ніфі отримує хаєшку поміж. Єкіндер, ванта перший пішов. Ну тут не ванта, а постріл прям в голову, повноцінний спрей за контролу. Далі ще й Ніфі може перестрілювати. Ні, той мінус знаходить молодий вже на тікетбоксі, який Юрій буде допомагати грати за фаєром. Юрій падає від Ніфі, ще один мінус. Добре, Ніфі два мінуси, але падає він від молодого. Ну і ось знову Авік зараз працює з тікетбоксу. Флірекс. Вау. Окей, 2 в 2 раунд. Окей, нормально. Можна ще пограти. Даву зайняв позицію неподалік джанглу. Вибухівка на руках у Флірекса. Даву треба знайти kill. Трішки от калашик підібрати. Так, Ксерато грає у вікні. У Ксерато позиція, звичайно, на мільйон. От зараз Даву може підловити на другий пік. Даву просто дочекатися. Побачив Ксерато. Даву перестрілює, 2 хп залишається в нього, Фолон останній. Даву йде в спину, падає від Фолона, один в один. Але Флірекс при цьому буде встановлювати вибухівку на сайті. І Фолен це розуміє вже зараз. Флірекс готовий чекати. У Флірекса гарний кут, але він почне метушитися, я думаю, за дві позиції. Фолен defuse кіти має, не має, має гранату, має smoke. 7-1 у Фолена, Габріель Толедо продовжує знищувати. І чи виграє він цей clutch? Smoke на вибухівку, забирає Флірекса! Як так, Фолен? Ой-ой-ой-ой-ой, дуже потужно було від Фолена в цьому епізоді. Дійсно, на досвіді забирає батько Фолен цей раунд. Намагатися завести команду опонента. Ну, як знаєте, вивести на емоції. Це нормально. Це Counter-Strike, тут Онік знову гине 3-7. Як же його і Кіндер просто з Юрієм розвалять під гранати. Страждає, хаєшка залетіла в апартаменти, Фолен вже в сайті. Даво випід на нього, але падає молодой, добре, але Фолен, Ксерато знову по мінусу знаходять, Флік залишається останнім. Ну, щось не йде гра в нашої команди зовсім. З моментами, неначе я дивлюся матч збірної України, друзі. Збірної України дивлюся і трясіть телефоном. Вся інфа за посиланням в чаті та на банері під трансляцією. Ого! <laughs> Я от декілька разів тряс. Тут Ксерато, прийом, добре. Кетволк намагається пробити зараз Inner Circle, 2 мінуси від Ксерату. Ніфі, Флірекс та Керн залишається в трьох. Іде Ніфі зараз до Андеру. Вибухівка на руках у Керна. Снайперська гвинтівка від молодого, той флік забирає Керна, вибухівку вибиває. І не дивиться туди, подивіться, як розійшлися гравці.
Ні, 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 ну треба зараз збиратись, хлопці. Ну добре, цей раунд складно буде промогти Ксерато. Тут продовжує грати. Побачив зараз знову. Побачив дуло, побачив, але Фліракс не перестрілює Ксерато! Ніфі тільки зараз робить мінус. Ой-ой-ой, і падатиме Ніфі. Ні, Ніфі забирає ще й Фолена, застрибує на short. Ніфі вже біжить під базу Б. Дуже далеко зараз знаходиться Юрій, але при цьому інфи у Ніфі немає. І молодой дуже далеко. 11 на 2 він продовжує грати. 13 секунд до завершення раунду. Треба встановлювати вибухівку. Встановлюється. Юрій буде пікати. Юрій виходить і просто вибиває Ніфі звідси. 8-0, друзі, для команди Фурія. Ну, зараз снайперська гвинтівка у Фліракса з'явилася. Можливо, якусь дуель проти молодого виграємо. Пане Крізен, вітання. Сьогодні ваша команда в праймі. Вчора проти G2 ви поїли. Але сьогодні виглядаєте дуже навіть непогано. Виглядаєте сильно. І Кіндер. По Фліраксу. Мінус знайде без шансів Марекс. Марекс просто, ну, знищує сьогодні, я не знаю. 11 на 4 він грає, молодий 11 на 2, в 12 на 2. Ну і 2 в 5 ситуація. Ну і знову, дев'ятий раунд. Просто Фурія не дає жодної виграної дуелі. Просто без шансів закривають. Ну що, але... Молодой мінус по Ніфі. Найдаву останній залишається. Да, ну до такого мене життя не готувало, якщо чесно. До такого мене життя не готувало, що ми будемо програвати просто без шансів. Ніфі в Б-апартаментах. І Кіндер вже чекає на опонентів при виході з паласу. Мишки тільки дві. Да нормально, він сказав, що більше не зламає жодної мишки. І Кіндер, його прийомка, Даву перестрілює його натільки на перший раунд. Зараз від Inner Circle добре, Даву увімкнувся, ще один мінус знаходить, 2 в 4. Ми ж це вже ніяк не програємо, так? 1-9 рахунок. Vamos, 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 nice. Якби сьогодні грали проти G2, можливо б трішки було б простіше. Да? Якби Фурія вчора камінці в кишеньку собі не наклала та не пішла плавати в океан. Ох, Фолен, 3 хп залишається в нього.
Так, перший раунд є. Не будемо це вважати раундом престижу. Да, я думаю, да, проти G2 було б трішки простіше. Психологічно ми б їх знищували. Місто Дніпро. Гроші не закінчаться. Смоки залітають, розкида сайт. Зараз молодий флешку отримує першу, горить Юрій. Накидується smoke на вихід, щоб зіграти молодому було зручно. Єкіндер тільки один мінус, Флірекс на розмірі. Далі молодий пікає, забирає Ніфі, ситуація 3 в 4. Вже 21 хп залишається у Оніка. Юрій на стейрсах. Керн промутився далі до джанглу. Керн забрав Фолен. Знову нечітко, це правда. Знову нечітко. Онік останній. Ситуація 1 в 4, 10 раунд, 10. 1, 11, 1 може бути перша половина, друзі. 10-1 поки що. Петрович, як завжди, вболіває за наших. Так я дійсно вболіваю за команду Inner Circle. Ніяких нюансів. Фурія, ну, класна команда. І ось і Кіндер класний гравець, падає Юрій на розміні, забирає дабу, нашиває палці, піднімається назад. Нашиває Юрій, живе дуже довго, але при цьому його знищують. Ліракс. Ой, Ксерату зараз його вибити можна. Залітає запальна прямо в обличчя. Ксерату таку фішечну дає запальну у відповідь. Отримує хаєшку. Ксерату, в принципі, в цьому епізоді розібратися може, чи будуть його пушити. Докидується флешка. Я мінус від Ксерату. Перший падає від Керна. 2 в 3. Молодой проти Керна падає. І це другий раунд для команди Inner Circle. Навіть сусіди аплодують, це всі задоволені. Всі задоволені зараз цим. Ну, Фолен же ж 1-3 не візьме ніяк. Так, він падає проти Флірекса. Голасо, дійсно. Другий раунд для Inner Circle. Так, ну пограємо, ще пограємо, друзі. Ну камбекнути ж можна. Хто нам забороняє камбекнути за рахунком 10-2 в захисті? Зараз 8 поспіль візьмуть і все, і буде няма-ням. Мені вже і тут і скинули, і там, і там. Це повідомлення. Тому будемо вірити в камбек Inner Circle. Даво на прийомці буде по апартаментів. Фурія вилітає дуже швидко. Даво мінус один, бо знайти. Даво, Даво не знаходить жодного мінусу. Ксерато залітає на backside, мінус по Оніку знаходить. А пістолетка, здається, для команди Inner Circle буде закінчувати надто швидко. Флірекс мінус по Ксерату. Окей, 4 в 3. Smoke є в кічені. Флірекс розпікує. Керн буде йти зі спини, але його вже і Фолен дивиться. Керн тільки буде пікати нормально, на широкому виходить. Nice, мінус від Флірекса. Добре, добре, відпрацювати, але Флірекс падає! Єкіндер з молодим розбирається в епізоді. Керн падає 11-2.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Наві камбека, і то тоді взагалі імба. Вип'ємо тільки за Inner Circle сьогодні. Схоже. Єкіндер проходить вже ladder, перевірив, Єкіндер просто залітає, бачить на карі опонента, це Онік падає, Даву, першого забирає, другого, Даву. Працює від Фолу, і ситуація 4. О, куди Онік біжить, просто без девайсів, Флірекс голову, бам! Перший бам, другий бам, ні, не буде баму. Фолен не підставився, backside продовжує грати Флірекс, його просто Фолен починає пушити, Флірекс. Не влучив, влучив, хоча ноускопом, так, але не заваншотив, 2-2 ситуація, Керн. Вже забрав опонента з Максимом, взяв калаш до рук, проходить Едварда. Юрій буде грати з Б-апартаментів. Керн, його пікає Ксерато, забирає, останній Ніфі залишається. Херсонська машина, кавунчик одягає. Ну давай, потужність, без патрон, ні, 2-12. Ми програємо ще один раунд. Це не котли генеральські, тут треба бути обережним. Що, знову під базу Бейда зараз. Фурія. Знову продовжує тиснути. Три Фамаси, МП9. Ігл Оніка, 3-13 рахунок. Ксерато вилітає з апартаментів. Ксерато просто нашиває smoke, і хлопці, що він smoke непогано. Дав -1. У нашої команди вже. Керн 73 хп, Єкіндер сидить, дивиться телевізор в цьому TV room і. Ну куди ти дивишся? Моя бабуся, скільки телевізор не дивилася. Ну, хвилина часу залишається до завершення раунду. Кого ти там хочеш знайти? Знаходить він Ніф. І Флірек зараз з андеру виходить. Ну, Єкіндер буде забирати його, ну без шансів, друзі. Без шансів, 2-13, скоріш за все, ми Міраж програємо. Мінус вайп. Ну, піду готуватися якраз. Замовлю собі все, щоб сьогодні нормально можна було поплакати за команду Inner Circle на мапі Міраж, друзі, але був ще шанс. Overpass, наступна мапа, де команда Фурія. Це саме її вибір. І складно, Онік буде гинути останній. Хоче зарізати. Ні, Фолен забирає останнього капітана команди Inner Circle. Перемога для користь Фурії. Взагалі без шансів. Да, поки що виглядає то не так, як я хотів би побачити. Вони прям, ну, Overpass повинні забрати без шансів у Inner Circle, там. Закінчити для себе перемогу. І Кіндер, йому б зараз би попрацювати більш по ньому вдало. Тим часом вихід під базу Б вже робиться. Онік буде зустрічати опонентів. Онік падає без шансів. Молодой його зносить. Ніфі вже пробігає молодой. Ніфі намагається заховатися. Ніфі намагається знайти для себе бодай якийсь кут. Ніфі застрибує, Юрій вбиває. Далі Флірекс та Керн. Два мінуси. Даву мінус теж знайшов. І 2 в 2 ситуація. Перестріляти Ксерату потрібно. Потрібно перестріляти Ксерат. Даво тут вже летить, він же воду займає. Єкіндер теж допомагає. Падає Флірекс, падає Даво, 1-0 на користь Фурії. Пістолетну забрали, пістолетку забрала собі Фурія.
Фліракс, entry kill в його виконанні. Повинен бути проти Фолона. Так, є, Фліракс забирає першу, Юрій його не запушив. Вибухівку втратила зараз Фурія. Добре, Фліракс ще один мінус, падає Єкіндер, ну і ось він перший раунд для Inner Circle, скоріш за все, 2 в 4. Вибухівка продовжує лежати в туалетах, її забрати поки що Ксерат не може, там є від Фліраксу більше. Ну, Фліракс чекає зараз на мапу, звідки може вийти молодой. Ну і 19 секунд, 17 до завершення раунду. Падає молодой, добре, перший раунд є для Inner Circle. Набагато раніше його взяли, ніж на мапі Міраж. Онік втрачає девайс, 0-3 поки що у капітана.
Ура! Первый раунд есть.
<laughs> Буст тут, здається, будуть робити Фурія, так, Фолен застрибує, Ксерат за ним піде. Ну, цей буст, здається, Inner Circle якраз не попадається, так? Фолен сидячи, поки що Ксерат там чисто кут перевіряє. Молодой мінус по Фліраксу знаходить, вибиває Авік. Забрали Юрія. Єкіндер створює тиск. А туалет. Онік не влучає, але далі Даво ще й падає. Ні-ні, Онік буде теж падати! І база Б для команди Фурії в атаці. 4-2. Ой-ой-ой. Це не те, що штанга, це вже хрестовина плюс поперечка, плюс П'єр Луїджі Коліно дає червону картку. А ну ні, ні, ні. Таке не можна програвати, ну куди? Ай, добре. Tier 3 рівня, можна їх так назвати, це правда. Це не команда рівня Inner Circle. Юрій тим часом не чекає зараз позицію в коні. Керн забирає entry kill, знаходить для себе і своєї команди. Керн далі може підтиснути тут буст, тим часом готується Ксератом, намагається знайти бодай когось на токсики, але там нікого немає. 4 в 5. Entry kill є, можна і поїсти зараз. Хаєшка залітає тим часом. Ну, Ксерат знаходить Ніфі. І хаєшку ще й закидує на монстр. Даво страждає, Керн падає від Фолена. Ні, Фолен з ріфлою, я не знаю. Сьогодні Прайм Габріель Толедо. Що робити Inner Circle? Внутрішнє коло. Онік там намагається знайти девайс. Ох, Єкіндер виходить, smoke в туалетах, забирає Флірекса. Роздягнули та й пішли на оверпас. Нічого такого критичного не сталося. П'ятий раунд для Фурії в атаці.
А Фолен зараз ще й Оніка тут може підзабрати. Ну, не, ще й девайс, якщо втратить Inner Circle, знову доведеться грати економічно. Виглядає все, неначе я в якомусь фільмі на одному з чорно-помаранчевому ютубі, здається, такий вайб є. Реально думав? <laughs> Єкіндер вилітає на лонзі, мінус знаходить молодої на розміні. Ну, починається знову ми програємо свої розміни. І готові до цього Фурія були, до кожного підтискання. На кульку вбили першу, лунг забрали. Зараз дуель Юрія в конекторі, падає Онік просто на монстрі 0-8. Онік, Ніфі теж падає від Фолена 1-7, друзі. <laughs> От ви реально думали, да? <laughs> Юрій, якщо Фліракса забирає, то раунд ще закінчиться швидше. Фліракс чекає smoke. Юрій прям цей smoke іде. Нормально. Мінус знайшли. 0 монстрів з 8 поки що зібрав для себе Онік. Фліракс, як же він хоче, але Фолен не тут. Жбан ставить 8-4 у Фолена. 1-7. Фліракс буде грати один в сайт. Фліракс на карі може прийняти опонентів. Але, здається, він йде під базу Б. А гранати летять на А. Аксерато вже виходить, знаходить Керна, перший забирається, другий, Аксерато! Що ти робиш? Падає від Ніфі, добре, але, ну, якою ціною? Це сейф АВП плюс Фамас, і це восьмий раунд для Фурії. Падає Ніфі, навіть засейвити нічого не вдається. Одну снайперську гвинтівку. Да, Ксерато тут проперся, 11-1 грає. <laughs> Пане Крізен, це ніяк не зв'язано. Ніяк, ніяк не зв'язано. Немає ніяких кол зустрічних, розумієте? Пане Крізен, те, що ви пишете до чату, аналітик команди Фурії, то ви б краще, ну, можливо, б серію проти G2 пішли б розібрали теж. Фліракс гине зараз від молодого. 1-8. Раунд. Забирається. Пробачте, пан Кріз, no offense, як то кажуть. Роск пішов стартовий гранат. Є снайперська гвинтівка у Фліракса. Непоганий buy у команди Inner Circle знову. Що воно з ним покаже? Фліракс мінус знаходить, Онік забирає Ксерату, Найк. А навіть Про вже виглядає це більше. Ну тут готові зустрічати зараз Inner Circle своїх опонентів. 35 секунд до завершення раунду.
Ще один smoke site. На воді Ніфі проти Єкіндера. Падає Юрій. Нормально. Юра, пробач, Юра. Буває, як то кажуть, не Фолен останній буде гинути, друзі. Це другий раунд для Inner Circle. Туди. Nice.
Сюда, блядь. Жорстко, нахуй.
Зрозумів. На Ютубі більш цікава аудиторія. 3, 8, 0. Ну там більш такі люди досвідчені, а ось молодий, мінус по Ніфі. Ну, з такою стрільбою камбекнути буде дійсно моментами складно. Фліракс, мінус по Єкіндеру, добре. А тепер у мене питання, на що ви пишете відсоток зарядки на вашому телефоні? Юрій забирає Керна, перший пішов, Даву, мінус по Юрію, падає Онік від Ксерато, ситуація 2-3, намагається встановити вибухівку гравці команди Фурія. Вихід Ксерато падає від Даву, добре, непогано, 2-2. Можна пограти на монстр, вже тікає Фолен. Молодой застрибує, вбиває Фліракса. Як це відбулося зараз? Що це за перестрілка була? Боже мій, це ж була просто Тарантіно був би в шоці. Мені здається, він би ще один фільм міг би зняти в цьому епізоді. Даву залишається останній. Є деф'юз, кіти, є флешка, два кресла, мікрохвильовка. Я ж не знаю, що ще надо Даву для того, щоб виграти цей раунд. 16 хп у нього, він не деф'юзить. Молодой пікає, забирає його, друзі. Команда Inner Circle програє зараз цей раунд. Да. НТ. Ну, емоції від команди Inner Circle зрозумілі. І від Фурії теж 2-10, друзі, перша половина. Так, ну балончик з фарбою взяли вже. Тепер треба почати фарбувати камбек свій і малювати шлях до того, щоб здобути перемогу на другій мапі команді Inner Circle, бо інакше 2-0 програвати в цій серії взагалі буде біда. Молодого вже знищили, перший пішов. Далі Єкіндер, вантапчик по Ніфі залетів. Ідеальне позиціювання прицілу банан. Тим часом займає команда Inner Circle. Вихід з туалету від Флірекса. Фолен, погана стрільба від нього. Фолен, ну зараз і забрати може. Лексерат встигає по керну, мінус знайти. На тачці ставиться вибухівка. На тачці ставиться вибухівка і при цьому дають, здається, цей раунд дограти. В голову летить від Юрія по Ксерату. 2 в 1 ситуація. Флірекс останній в туалетах. Є інфа. Займає позицію за клумбою. Флірекс спробує взяти цей clutch. Немає defuse кітів, нагадаю, сідає деф'юзити, але Юрій чисто байтить. Ну, якщо зараз він сідає повноцінно деф'юзити, і що Флірекс буде робити? Треба йти якось вибивати, а як він виб'є там вибухівка, то просто стоїть, деф'юзиться в смоках на морозі. Виграний раунд для Фурії, 2-11, друзі. Inner Circle ще один раунд програв.
Yes, I see is easy for IC. Це правда, це легка, легка сьогодні зустріч. Фрішка. Ніфі забирає Фолона, а ось і entry kill. Аксерато вже починає переживати за воду, а конектор то вже він відпустив, а саме туди виходять опоненти Ксерато ліває. 46 хп накидує зараз. Він по флірексу, вихід на базу Б планується від Inner Circle. Юрій в куті. Є граната, флешка закидується на вихід, флешка непогана, Алексера, Юрій її доджить, першу забирає, Юрій далі воду пушить, Ніфі не забирає Юрія. Ситуація вже 4 в 3. Просто втрьох на воді зараз стоять Фурія і все. Жодного розміну від Inner Circle, без шансів, і знову знищують 2-12, друзі, рахунок. І Фолом поки що не сказати, що робить переміщення. Залітають флешки. Пішов випад на мапі, грає Єкіндер, Єкіндер падає, опорник бази А відлетів. Юрій на карі, Юрія повинні знищувати. Юрій встигає зробити два мінуси до Ніну, як так? Ну і ситуація 3 в 2. Три мінуси від Юрія в епізоді. Просто три мінуси. Іонік буде гинути від Фолена, і 1-3 Флірекс падає від Ксерата, друзі. Це перемога для команди Фурії з рахунком 2-13 на мапі Overpass. Good game, well played, як то кажуть, ну і без шансів знищує Фурія сьогодні.